Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить староста Дмитрівського старостинського округу Володимир Жердецький. Вітаю вас.
Доброго дня.
Будь ласка, дуже хотілося б знати, що зробили за літній, осінній період. Давно не спілкувалися із вами. Розкажіть, як справи у старостаті.
Хочу відмітити, що Дмитрівський старостинський округ налічує два населених пункти, 279 дворів. Літо, яке минуло, для Дмитрівки було великим випробуванням. Засуха, кліматичні умови, дуже жарке літо. І враховуючи те, що наші люди живуть в населеному пункті і кожний має присадибну ділянку, на якій вирощує і сільхозкультури, і, звісно, потребували води. Були великі складнощі і з відключенням світла, в результаті чого дві свердловини, які є на території села Дмитрівка, відключались, але завдяки керівництву комунального підприємства «Визирське джерело» нам надано два генератори і постійно забезпечили нам пальним. Тому безперебійно працювали цілодобово наші свердловини, і навіть в тих скрутних умовах ми намагались забезпечити люди водою. Було вплоть до того доходило, що був графік, пів села один день, пів села інший день, тобто все рівно проблему вирішували. Приймався план соціально-економічного розвитку Визирської громади, в тому числі і Дмитрівського старостату. Планувалось провести асфальтування двох вулиць, Східна і Шкільна. Планувалося капітально відремонтувати приміщення ФАПу. В селі Бутовка заасфальтувати шкільну вулицю і зробити тверде покриття до кладовища по маршруту від шкільної до західної вулиці. Але враховуючи те, що зараз іде війна, і дійсно люди з розумінням відносяться до цього, що то, що ми планували і обіцяли керівництво і депутатський корпус, здійснили тільки частково. Частково відремонтували вулицю Шкільну і вулицю Східну по Дмитрівці, по Бутовці так Ну, коштів не вистачило. Відремонтовано на даний час електрообладнання артсвердловин. Автоматично працюють. У нас були проблеми, не працювала електроніка, то вода переливає, то контроль було дуже важко відрегулювати. Зараз водою забезпечені. От, і велика робота проводиться по встановленню водолічильників. Справа в тому, що якщо особливо це відчули в кращу сторону пенсіонери, от, сім'ї, які не тримають великого господарства, якщо раніше вони платили 61 гривну 90 копійок, то зараз, от, особливо пенсіонерів, коли ми аналізуємо, вони платять 17-20. От, є фінансово, тут буквально залишилось пів вулиці, 18 будинків. Ну, із цих будинків є сім'ї, які виїхали, і, ну, як кажуть, нема ні господарів, нікого. Звісно, ми там не йдемо в подвір'я. От. І переходимо на Бутовку. На Бутовку вже встановили 8 лічильників, робота розпочалась. Проводиться робота по утепленню магістралей. От, мається в виду на свердловинах в разі морозу. Завезуть нам пісок для посипки в случаї ожеледиці на дорогах. Дмитрівка, звісно, газифікована. Бутовка не встигли, просто не встигли. З початком документація була виготовлена, але при нинішніх умовах, звісно, всі такі великі роботи призупинені.
Наступне традиційне питання: як готуєтесь, можливо, вже підготувалися до зими. Зима не обіцяє бути легкою. Що зробили вже, що плануєте, будь ласка?
Да, на сьогоднішній день похолодало. Дмитрівці з питанням готовності до зими, я ж говорю, газифіковано. От, проблема у нас з Бутовкою. З людьми проведена бесіда, є дозвіл, багато сухостоя в нас по лісополосам, збиратися те саме, живі дерева не спилювати. Працює у нас соціальний працівник, у нас 7 сімей, яких вона обслуговує. Питань немає, все добре. Якщо якісь питання виникають, значить ми вирішуємо в робочому порядку.
Якщо будуть відключення електроенергії, чим зможете допомогти жителям?
Дуже багато по селі вже закуплено, в приватному секторі генератори, і у нас існує 2 генератора. От, навіть пункт незламності, який Не дай Бог, виникне необхідність, підключаємо генератор, і люди зможуть і зарядити і телефони, ну, чай, кофе, от, це буде забезпечено.
Цікаво дізнатися, як підготувалися до нового навчального року. Тут вже і чверть пройшла, але як проходить навчання, чи все зробили, що було заплановано, як діточки відчувають себе у навчальних закладах?
Ну, справа в тому, що згідно чинного законодавства Дмитрівська і Любопільські школи, от старші класи, Любопільська, Визирську діток підвозять, Дмитровських підвозять Першотравневе. Новий автобус під'їжджає, забирає. Звісно, воно якось, я, чесно кажучи, був противник цього, тому що поки існує школа, дитячий садок, тут буде затримуватися молодь. От, забрати, закрити. У нас є опит по Бутовці, там була начальна школа, ну це ще було 80-ті, закрили. І, звісно, молоді сім'ї розійшлись. На сьогоднішній день залишилось у нас 39 учнів, це молодші класи, і 30 дітей дитячий садочок. Дуже хороший зробили капітальний ремонт столової, харчуванням забезпечується. Піднімали ми питання на одній із нарад Визирської ради старости, ну, ті, кого це стосується, Любополі і Дмитровка, щодо харчування дітей, які підвозять Першотравневе. Пільгова категорія і молодші класи там харчуються, а ці дітки все-таки з 8 ранку і до 3 годин, ну, батьки дають, як то кажуть, ну, дитина цілий день на бутербродах, ну, значить, було головою дано завдання начальнику відділу освіти організувати з нового року харчування, хоча б чай, булочка, ну, таке гарячого, щоб дитина щось жидкого, гарячого могла поїсти, тому що, ну, це ж діти, це ж понятно, що той бутерброд, а вони ті гроші, що батьки дають, щоб вони купили щось там. А вони, звісно, сухарики, чіпси, ну, як діти. Діток запитуємо, звісно, база першотравнева, яку я закінчив, мої діти, звісно, база там шикарна, скажімо прямо. Є всі умови для навчання і фізичного виховання, і багато дитячих різних кружків. От, так що дитина може розвиватись різнобічно.
Володимир Миколайович, ваші побажання жителям старостату, будь ласка.
У нас одне побажання, всі, в нас більше 50 чоловіків, от, і одна дівчина знаходяться в ЗСУ.
Одне побажання, щоб вони всі повертались живі, здорові, ми їх чекаємо. І побажання, звісно, всіх людей, і зранку встаючи, і лягаючи, щоб був мир, щоб було на кінець наша перемога, і ми могли спокійно жити, працювати, навчатись і не боятись завтрашнього дня.
Дякую. Дякую за участь у програмі. Бажаю, щоб можливостей зробити для людей як можливо більше було у громади і у старостату. Сил, натхнення, енергії. Тримаємось і до наступної зустрічі. Сьогодні із нами на зв'язку був Володимир Жердецький, староста Дмитрівського старостинського округу. На все добре.
Дякую вам за увагу, за вашу роботу. Дуже багато наших мешканців дивляться ваш канал. От, з чим не згодні, вони приходять, запитують, якщо щось не зрозуміли. І воно показательно. От, ну, питання, а от що там робиться, в нас не робиться, а що відкрили оці ж меморіали загиблих воїнів, а що не в нас, а коли у нас? Завдяки вашому телебаченню вони ж дивляться, як воно гарно зроблено, все освітлено, з коментарями. Звісно, буде робитися і в нас. Ну, от так що телебачення, воно відіграє дуже позитивну роль в житті.
Дякуємо за теплі слова, і нам дуже приємно, що ви бачите нашу теж дуже нелегку роботу у цей час. Разом ми все зможемо. Дякую, дякую. До наступної зустрічі.